Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Сьогодні поговоримо про один із найважливіших аспектів інвестування, а саме, як скласти свій перший інвестиційний портфель. Ця тема, яка цікавить дуже багатьох, особливо тих, хто тільки починає свій шлях у світі фінансів. Ми в сьогоднішньому відео розберемося, що таке інвестиційний портфель, як правильно розподілити активи, щоб збалансувати ризики і потенційні прибутки, а також які стратегії підходять для початківців. Якщо ви хочете навчитися ефективно керувати своїми інвестиціями, залишайтеся, будь ласка, до кінця даного відео зі мною. До речі, дану інформацію, яку ви будете отримувати в даному відеоролику, продають за великі гроші на різних курсах по інвестиціях. А вам вона достанеться повністю безкоштовно. Хоча завжди можете підтримати мене, підтримати мій канал, оформивши спонсорство на Ютубі або підписавшись на Patreon. Створення правильного інвестиційного портфеля – це ключ до довгострокового успіху на фондовому ринку. Він допомагає зменшити ризики і зберегти стабільність ваших інвестицій, навіть під час великих економічних коливань. Отже, інвестиційний портфель – це набір фінансових активів, у які ви інвестуєте свої гроші з метою отримання прибутку. До портфеля можуть входити як акції, облігації, фонди ETF, а також інші активи, такі як золото, нерухомість або навіть, в принципі, криптовалюта. Портфель допомагає знизити ризики, адже коли ви інвестуєте не в один актив, а в декілька різних, то розподіляєте свої ризики, тобто не тримаєте всі яйці, скажімо так, в одній корзині. Це означає, навіть якщо одна з ваших інвестицій зазнає збитків, інші активи можуть компенсувати ці втрати. Наприклад, якщо у вас є акції технологічних компаній, облігації та ETF на нерухомість, тобто рейти, то у разі падіння цін на технології, тобто на цілий сектор, ви не втратите всі гроші або там якусь частину, бо інша частина, яка буде знаходитися в облігаціях чи в інших активах, це просто компенсує. Акції – це один із найпопулярніших інструментів для інвестицій. Вони дають можливість заробляти на зростанні цін та отримувати дивіденди. А дивіденди – це регулярні виплати акціонерам від прибутку компанії. Тобто компанія заробляє, ви як володієте частинкою даної компанії, теж отримуєте даний заробіток. Взагалі існують декілька видів акцій. Це цінні, тобто value, і зростаючі, тобто growth. Акції value – це акції стабільних компаній з високою прибутковістю та дивідендною дохідністю. А зростаючі акції – це компанії, які дуже швидко розвиваються, але можуть не приносити дивідендів, хоча рано чи пізно дивіденди компанії все-таки почнуть виплачувати. Інвестування в акції супроводжується певними ризиками, і їх є дуже багато. Ціни на акції можуть коливатися залежно від ринкових умов, новин та фінансового стану компанії.
Тому важливо ретельно аналізувати компанії перед покупкою. Облігації – це менш ризикований інструмент, який дозволяє отримувати фіксований дохід. Купуючи облігації, ви позичаєте гроші уряду або якійсь корпорації, яка зобов'язується повернути їх вам з відсотками. Є такі види облігацій. Насамперед, це державні облігації. Вони найбільш надійні, оскільки сам уряд гарантує їх виплату. Також існують корпоративні облігації. Вони можуть мати вищу прибутковість, але й більші ризики. Облігації вважаються безпечнішими за акції, але вони мають меншу потенційну дохідність. Крім того, існує ризик банкрутства емітента, тобто корпорації чи взагалі, наприклад, розвал якоїсь країни, тобто держави. Існує ще така річ, як ETF. ETF – це фонди, які складаються з набору різних активів, таких як акції або облігації. Інвестуючи в ETF, ви автоматично диверсифікуєте свій портфель. Основна перевага ETF – це низькі витрати і можливість інвестувати одразу в цілу групу активів, що в принципі зменшує ризики. Найбільш популярний ETF на цілому світі – це ETF на індекс S&P 500, бо даний фонд включає в себе акції 500 найбільших компаній в Сполучених Штатах Америки. ETF знижують ризики завдяки диверсифікації, але все одно залишаються під впливом ринкових коливань. Тобто опускаються вартості акції Сполучених Штатів Америки, тобто тих 500 компаній, то і ETF теж буде падати в вартості, бо оскільки він відслідковує власне дані компанії, ну і власне прямо пропорційно залежить від їхньої вартості. Якщо ви тільки починаєте інвестувати, важливо правильно розподілити активи у вашому портфелі. Найпоширеніша стратегія – це 60 на 40. 60 – це ви інвестуєте в акції, а 40 – в облігації або в інші якісь стабільні активи. Цей підхід балансується між ризиком і дохідністю. Розподіл активу також залежить від вашого віку. Якщо ви молоді і маєте більше часу на відновлення після можливих втрат, ви можете інвестувати більше в акції. Одна з популярних формул – це 100 мінус ваш вік, і це, власне, буде відсотком ваших акцій у портфелі. Наприклад, якщо вам 30, це буде 70% акцій. Якщо ви не готові ризикувати, то варто збільшити частку облігацій і захисних активів. Для більш агресивних інвесторів, які хочуть швидше нарощувати капітал і, власне, в принципі, готові до більшого ризику, то більше акцент можна зробити саме на акціях. А зараз постараюся привести приклад простого портфеля для початківця в інвестиціях. Перше – це консервативний портфель. Якщо ви обережний інвестор і не хочете великих ризиків, ось приклад консервативного портфеля. Це саме 50% в ETF на індекс S&P 500, 30% це в державні облігації і 10% в акції великих стабільних компаній. Ну і в нас ще лишається 10%, які ви можете заінвестувати в золото. Помірний портфель – це для тих людей, хто хоче більше трішки прибутку, але все ще зберігає помірний рівень до ризику.
Ось приклад. 60% це акції великих компаній, 20% це ETF на міжнародні ринки, 10% це облігації і 10% це золото або рейти. І агресивний портфель для інвесторів, які готові приймати високі ризики заради потенційно великих прибутків. Ось приклад агресивного портфеля. 80% це акції, 50% з них це технологічні компанії і 30% це ринки, що розвиваються. 10% в криптовалюту, 10% в облігації великого ризику. Один із найважливіших аспектів управління портфелем – це ребалансування. Після кожного кварталу або принаймні року порівнюйте, чи не змінилася пропорція ваших активів. Якщо один із активів значно виріс, то можна продати його частинку і дані гроші вложити в інші активи, щоб повернути баланс. Не приймайте рішень під впливом емоцій. Ринок може коливатися, але головне – це потрібно дотримуватися довгострокової стратегії. Не продавайте активи під час короткострокових спадів, вони будуть відбуватися дуже і дуже часто, якщо вони, в принципі, не змінили свою фундаментальну цінність. А взагалі, створення інвестиційного портфеля – це не лише про те, в які активи вкласти гроші, але й про розуміння того, як збалансувати ризики і потенційний дохід. Для початківців важливо починати з простих рішень, таких як ETF або облігації, і поступово вивчати нові інструменти. Ну, наголошую, це власне акції. А тепер можете написати в коментарях під даним відеороликом, які активи ви вже маєте або плануєте включити до свого інвестиційного портфеля. Якщо це відео взагалі було корисним для вас, то прошу поставити лайк і, звісно, підписатися на мій канал. І, звісно, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Дякую всім за перегляд і удачі в інвестиціях!